Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги продовжує підтримувати потребуючих громади. Вже не перший раз організація роздає пакунки з продуктами на території Берегівської громади. Цього разу благодійники повернулися до села Мужієво.
Ez a hét elég bonyolult, hisz ma délelőtt itt Muzslyba osztunk, délután az egyéb támogatásokat, amelyek a tanintézmények számára vannak, azokat adjuk át és kistérség, illetve egész Kárpátalja számára.
Цей тиждень доволі насичений, адже після Мужієва ми будемо займатися видачею допомоги навчальним закладам. Фактично щодня у нас відбуваються такі роздачі продуктів чи іншої допомоги і не тільки для Берегівської громади, але і по всьому Закарпаттю. Пакунки з продуктами отримали здебільшого люди похилого віку та самотні пенсіонери.
Sajnos, hogy ilyen sorsra jutottunk, és nagyon szépen megköszönöm, hogy ránk gondol.
На жаль, ми, старші люди, потрапили у таке становище. Ця підтримка трохи допомагає нам у житті.
Ugye fizetés nem nagyon van.
Sok öreg van, sok idős maradt a falunkba. És úgyhogy azoknak nagyon sokat jelent ez a támogatás.
У нашому селі залишилося багато самотніх пенсіонерів.
Mert ugye kevés a nyugdíj, kevés a támogatás, csak is a magyar államtól kapunk támogatást, az anyaországtól.
Для них ця допомога дуже важлива. Пенсія мізерна, тому ми вдячні таким організаціям за те, що вони, не покладаючи рук, роблять все можливе, аби підтримати нас.
Hát köszönet ezért, hogy önök is éjjel-nappal egyé teszik, hogy hát segítenek bennünket.
Для багатьох людей, а саме для людей похилого віку, ця допомога дає надію. Ці пакунки містять такі продукти, які людина може розділити на декілька днів, а то й тижнів.
Úgyhogy nagyon sok idősnek szereznek örömet ebből. Mindennapi megélhetéshez való.
З такими цінами, як у нас, з цієї пенсії ми можемо дозволити собі лише найнеобхідніше.
Hát ugye benne van a zsiradék, benne van egy kis fehérje, a rizs, a cukor. Hát nálunk nagyon magasak az árak, hát a mi nyugdíjunk minimálisra elég.
Серед нас є ще і старші люди, які після 1944 року були у засланні та вижили.
Igen is kap. Most 14 000-re felemelték, 14 000 forint, hát az nagy támogatás.
Вони теж отримують таку підтримку. І це добре.
Nem sokkal több a nyugdíjunk se.
Як у попередні рази, так і зараз у роботі мальтійців велику роль відіграють волонтери. Без них було б важко уявити реалізацію роботи організації.
Borsodból érkeztem, Vizsolyban lakom, és Beregsuranyba jártam először.
Я приїхала з області Боршот або Уйземплен, проживаю в місті Віжой.
Aztán ott, amikor lecsendesedett a helyzet, hallottam sokszor Beregszászról, és úgy gondoltam, hogy ide jönnöm kell.
Спершу я була в місті Берегшурань на кордоні і допомагала там. Потім, як наплив біженців з України спав, я почула про те, що потрібна допомога в Берегові.
Én negyedszer vagyok már itt, és munka, és minden kézre szükség van, és segítség kell, hogy legyen.
Тепер я вже вчетверте на Закарпатті і бачу, що тут дійсно є велика потреба у допомозі. Тутешні мальтійці дуже багато працюють, тому кожна пара рук буде у нагоді для них.
Általában belecsöppenek egy osztásba, aztán utána van ugye a raktározás, amikor kamiont pakolunk le meg fel, illetve készítünk össze csomagokat.
Зазвичай я долучаюся до таких заходів із роздачі гуманітарної допомоги, а потім працюємо на складах у сортуванні. Але були випадки, коли ми навідалися до садочку, де гралися з малечею.
Legutóbbi alkalommal például egy óvodába is voltunk játszani, de éppen amire szükség van és amit csinálni kell.
Робимо все, що потрібно. У річницю війни дещо посилилася й гуманітарна підтримка України від закордонних партнерів. Так, мальтійці можуть надати допомогу ще більшій кількості потребуючих.
Főleg inkább szervezeti szinten jön be adomány, eddig is igyekeztünk megszervezni az adományok beszállítását.
Здебільшого гуманітарні вантажі надходять в організованому порядку. До річниці війни як сам угорський уряд, так і різні закордонні донори намагалися трохи активізувати допомогу.
Igen, most az egyéves évfordulóra azért
Сподіваємося, що ця активність залишиться і в майбутньому, адже ми ще не бачимо, коли закінчиться війна.
mind a magyar állam, illetve reméljük, ez a lelkesedés maradt, hisz még mindig nem látjuk a háború Végét.
Мальтійська служба допомоги і надалі приділяє велику увагу потребуючим у центральних областях України. До прикладу, днями на Донеччину відправили 10 тонн гуманітарного вантажу.
Ez egy partnerszervezetünk segítségével sikerült eljuttatni, elküldeni, mert még úton van, eljuttatni számukra egy majdnem 10 tonna élelmiszernek kiosztását az ottani rászorulók számára.
Нам вдалося відправити цей вантаж завдяки допомозі однієї з наших партнерських організацій. Сподіваємося, що ці харчі та засоби гігієни безпечно дістануться до цілі та якомога швидше потраплять до нужденних у цьому регіоні. У планах мальтійців продовжити підтримку жителів Берегівської громади. Найближчим часом планують навідатися до сіл Бакта та Оросієво.